Це захист інформаційної безпеки країни. Бо в такий час, знаєте, ми прийшли, мало того, що треба розгрібати те, що там попередники не робили, знаєте, але ще і в умовах війни це досить важко. Тому захист інформаційної безпеки ми на три, так, на три сегменти умовно ділимо. Це перше, як нам зробити, щоб коли як, як зайти на окуповані території сигналом. Це досить важко, бо ви розумієте, там град летить снаряд двадцять кілометрів чи тридцять кілометрів в умовах той гірської місцевості, там рельєфу, який є, добити за сорок-п'ятдесят кілометрів на межі потужності передавачів досить важко. Але з таких, знаєте, при досягнень, які є, можу сказати, що з посілка Щастя, з Волновахи ми досягли того, що телевізійні канали П'ятий канал, Україна з Волновахи, Радіо двадцять чотири з Волновахи, і, і Щастя, Радіо двадцять чотири і, е, і ще хтось, не пам'ятаю, мовлять на частину Луганська і Донецька. Є проблеми, бо там не так антени туди посунуті, але хто хоче, може в Донецьку і в Луганську дивитися, зокрема, Радіо двадцять чотири. Я тут хотів би подякувати вашому земляку Роману Андрійка, бо так швидко, як вони, знаєте, брали передавачі, везли, встановлювали. Ми їм давали папірці, що там просимо там доручення президента, просимо дуже швидко це допомогти, встановити, там, забезпечити безпеку. Не хочу казати, як це було, там були і якісь досить трагічні події, але цього ми досягли. Другий сегмент – це як відновити мовлення на звільнених територіях. Знаєте, принцип же такий, коли терористи заходили, вони що першим, першою справою, що вони вимикали всі інформаційні канали. У Т один, п'ятий, е, там, плюси, да, от такі. Е, коли звільня, ми не можемо тим людям, які там, знаєте, під пулом, під е, дулом автомату, ми не можемо їх там позбавляти ліцензії чи, там, чи щось. І це, це просто аморально. Знаєте, коли працюють, то життя дорожче там, всяких там технічних речей. Але як тільки звільнили, наше завдання, в першу чергу, ввімкніть канали. І тому тут дякуємо концерну Р Р Т, дякуємо знову ж таки представників каналів. Ми вмикали, ми вмикали і вмикаємо ті канали без всякої там, знаєте, послідовності. Послідовність тільки одна. Те, що вимикали інформаційні, в першу чергу вмикаємо. Потім всі інші, там, інтери, там всі, які є. І це досягли, там, Краматорську в повному вигляді, в повному пакеті працюють канали, які там за ліцензією в інших містах. Потім з кабельниками працюємо. Не все так просто, бо, знаєте, ви ж розумієте, що за і, Що в Донецьку є різні люди. Є патріоти, а є люди там одурманені пропагандою, а є ще там інші. Там. Тому це від е, закон, ну всі методи законні, але від е, вмовлянь до, е, до дуже великих вмовлянь, скажімо так, використовуємо всі шляхи. Наступний крок, як зробити, щоб е, добити, е, ну я не скажу переграти, бо у нас ніхто не займався, знаєте, інформаційною безпекою так серйозно, навпаки, все знищувалося. Е, в Києві є Броварський радіоцентр, який, на якому там висіли передавачі, які на довгих середніх хвилях дозволяли добивати, передавати українські канали там за кордоном. Знищили цю вишку е, за часів там керівництва е, пана Мавракова Національної радіокомпанії України. Там сини чи е, родичі Азарова отримали ділянки під цією вишкою, там сільськогосподарські, і втратили такий потужний передавальний центр. Але як досягти? Перший крок, канал один плюс один, він запустив, е, у них є гроші, звичайно, вони запустили е, супутниковий канал е, Ukraine Today, як відповідь на Russia Today. Е, я сподіваюся, що буде гарний, просто потрібен час, бо ви знаєте, як дуже довго розвивалась Russia Today. Як вони там, які гроші кидали, як вони вмовляли власників готелів за кордоном, щоб їх включали в кабельну мережу, роздавали туристам там такі довідки, що, будь ласка, включіть там канал для мене Russia Today, заключіть угоду. Але вони це почали. Ми зараз, Національна рада, за дорученням президента, ми працюємо над тим, щоб створити на базі У Т Р, українського телебачення закордонного, і е, каналу Б Т Б, який був Нацбанк Арбузовський, а зараз він Нацбанку не нужний як профільний продукт, як зробити е, телеканал іномовлення, який би теж мовив, але був державний за кордоном. Оце три таких пласта, які є е, по е, інформаційній безпеці.